Всім привіт! З вами Ден і Зефірка. Сьогодні ми будемо грати на сервері Hypixel в режим Dropper. Погнали! Зараз почнеться гра. Це в нас доволі цікава гра, ще якби в неї вміти грати. Основна суть: потрібно впасти, попасти в водичку і пройти п'ять таких карт. Дві простих, дві середніх і начебто одна складна. Ну, ось цю я начебто проходжу. Так. І ось всі біжать до порталу, все доволі просто. Напевно, я запишу дві такі гри. Так, ось не все прогружується. Ось, це повинна бути проста. Так, ось я знову впав в воду. Біжимо. Ну, звичайно, прості карти тут доволі легко проходити. Ой, я якось випав, так цікаво. Так, це вже трішки складніше. Так, тут вже не так просто. Потрібно якось попадати ось, наприклад, ось так. Так, третю карту я проходжу. Ну, напевно, п'яту я взагалі не зможу пройти, тому що взагалі такі складні карти я не вмію проходити. Так, якось не так я роблю це. А, можна так. Ну, тоді непогано. І ось падаю в водичку. Все, четверта карта пройдена. Залишилось добігти до порталу. І п'ята в нас... Так, п'ята в нас складна, до речі, карта. Я цю карту пам'ятаю. І, напевно, на ній я буду доволі довго, поки хтось не завершить гру. Звичайно, я постараюсь спробувати виграти, перемогти. Але це із рубрики фантастики. Тому що я цю карту, якось тут є якась обманка. Он, потрібно якось ось так. Ще раз. Так, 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 так. Так, так, так. Є всі шанси на перемогу. Біжу до порталу. Я не знаю, чи хтось переміг чи ні. І я закінчив друге. Ну нічого, друге місце це також добре. Взагалі я в цю гру майже ніколи не перемагав, а тут друге місце, це вже чудово. Переходимо до наступної гри. Зараз уже стартує друга гра. Можливо, навіть буде третя, якщо відео не затягнеться. Тому що на першу карту всього витратили дві хвилини, це дуже мало. Зазвичай я тут набагато довше. Так, ну тут все не так просто. А ні, все просто. У мене зазвичай просто вмикається чомусь ефект хмар. Це взагалі не прикольно. Я не знаю, чому скидується цей налаштування. Так, ну тут начебто просто майже. Один блок не попав. Що, зараз попаду. Ось так от просто. Напряму падаємо. І все. Заходимо в портал. Наступна карта, вона виглядає приблизно ось так. І тут... А, <laughs> в лід попав. Зовсім це не по плану було. Ой, а як тут проскочити? Щось не так взагалі. Потрібно якось сюди начебто.
Так, якось сюди, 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 сюди. І ось так. <laughs> Одного блоку в кінці не вистачило, ну це зовсім. Так, якось. Отак. Є. Іде портал? Портал он. Біжимо до порталу. І от знову вже три карти я пройшов за хвилину. <laughs> Взагалі хтось вже взагалі пройшов усі карти. Так. Ні, ще чуть-чуть. Ой, це взагалі якось було мимо. Так. І я теж проходжу четверту. Вже біжу до порталу. Цікаво, яка у нас п'ята карта. П'ята карта у нас інша. Ну, наприклад, спробуємо ось тут. А, це не вода, це хмаринка, типу. Я зрозумів. Взагалі, куди потрібно падати? Тут не зовсім зрозуміло. Так, куди ж падати? Взагалі, пишіть в коментарі, які мені ще міні-ігри зняти. Ну, це взагалі якась жахлива карта. Я не знаю, куди мені летіти. Напевно, все-таки туди. Тому що я вже приблизно, не знаю, секунд тридцять врізаюсь просто в одне й те саме. Так, я зрозумів. Потрібно он туди, а потім різко завертати сюди. Так, ось так. І можемо фінішувати останню карту. Я займу десь четверте місце, чи яке. Третє. Третє місце це також добре. Переходимо до останньої гри. І остання гра. Ось зараз вже стартує. Будемо падати. Звичайно, спробуємо знову виграти. Ну як знову? Взагалі я ще ні разу не займав перше місце. Але все-таки є шанси. По назві карти я не пам'ятаю. Можливо, остання карта все-таки м, та сама, що була в першій грі. Ох, це така підступна мапа. Але все-таки ми її пройшли. Якщо не помиляюсь, цей режим раніше був на сервері HiveMC, але його, на жаль, закрили. Залишили лише на мобільній платформі. Так, це кудись я не туди лечу, напевно. Можливо, сюди? Так, потрібно ось сюди якось летіти. Так, якось завернути. І не вдаритись. Оця карта вже мені починає набридати. Ну, якось вона так зроблена, я навіть не розумію. Тут потрібно якось закрутитися, ну, як можна так? Ну що ж таке, один блок не вистачило взагалі. Так, якось ось так. І не вистачає все одно. Якось потрібно нейтрально триматися. Он Зефірка вже виграв всі п'ять карт, а я тут на ці, цю не можу пройти взагалі. От на цій карті ми залишимось надовго взагалі, я думаю. Вже десять разів програв. Та ну що ж таке? Ну як її пройти взагалі?
<laughs> Ну це жарт якийсь. Так, давайте ось так, ось так, і тут різко. Ну все одно я не можу. Тобто по-іншому якось не можна її залетіти туди. Вже тридцять секунд до кінця, ну це взагалі жарт. Ну блін, ну я зможу пройти її чи ні? Я, я нічого не бачу через те, що написали посередині екрану. Та ще я можу пропустити цю карту. Ну, пропускаємо цю карту. Є десять секунд, щоб пройти ось цю карту. Давайте спробуємо. М-м ага, майже пройшов. І ще одна спроба, три секунди. Я, в принципі, програв. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!